Вітаю на каналі СмакКуй! Сьогодні буде нескладний рецепт дуже смачних квашених помідорів. Всі інгредієнти я написав внизу під відео і вже починаю готувати. Помідори краще обирати тверді, м'ясисті і стиглі. Вони краще збережуть свою форму і текстуру. Обирайте помідори середнього розміру і бажано однаковими за формою, так буде легше розмістити їх в банці. В мене замість банки буде от такий пластиковий контейнер на 3,5 літри. А ви, будь ласка, напишіть в коментарях, як у вас називають такі судки або контейнери. Спочатку на дно банки або контейнера треба викласти зелень, це листя хріну. І якщо є можливість знайти, то обов'язково додайте ще листя вишні, листя малини та листя смородини. А ще можна покласти маленьку в'язку петрушки. Тепер нарізаємо часник невеликими шматочками, але можна і просто навпіл розрізати. Викладаємо нарізаний часник на дно посудини до зелені. Також я підготую ріпчасту цибулю, її можна нарізати як завгодно, хоч кільцями, хоч напівкільцями. Але поки що нарізану цибулю я відставляю в сторону. Бо трохи не забув про парасольку кропа, її так само треба викласти на дно банки. І переходимо до томатів. Вони вже помиті. Зараз я буду їх викладати в контейнер, але для того, щоб пришвидшити процес квашення і щоб через 3 дні вже насолоджуватись найсмачнішими помідорами, я роблю невеликі надрізи біля плодоніжки. Або ви можете взяти зубочистку і зробити декілька дирочок в тому самому місці. Помідори дуже щільно розміщаю в контейнері і не забувайте також поміж них додавати ріпчасту цибулю. А поки я викладаю помідори, ви, будь ласка, поставте вподобайку під цим відео, напишіть коментар, підпишіться на канал. Це ті речі, які допомагають розвиватися українському YouTube. А нам залишилось зробити розсол. Беремо приблизно 1,5 літри холодної кип'яченої води, а лавровий лист і чорний перець горошком можна одразу закинути до банки, до контейнеру. А у воду додаємо цукор і сіль. Перемішуємо до повного розчинення і заливаємо помідори цим маринадом.
В мене помідори не повністю покрились водою, але я за це не переймаюсь, адже через процес бродіння рідина і піна будуть підійматись, тож залишайте свою ємкість на якійсь підставці або тарілці. Зверху банку закриваємо капроновою кришкою чи просто марлею і залишаємо при кімнатній температурі на 3 дні, після чого вони зазвичай одразу всі з'їдаються, але на всяк випадок знайте, що вони можуть довго зберігатися в холодильнику. Всім смачного!